Свято гарбуза у Чернівцях відбувся фестиваль-ярмарок страв з великої ягоди.
26 жовтня відзначають Всесвітній день гарбуза. В честь свята в Чернівцях проводять щорічний фестиваль-ярмарку, де кожен охочий може спробувати страву з великої ягоди та сфотографуватись на різних локаціях. Яскраво, смачно, професійно. Цими словами можна описати ярмарку до Дня гарбуза. Студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту спільно з викладачами 10 років поспіль проводять фестиваль осінньої ягоди.
По-перше, це класно, ми готувалися дуже довго, ми всі дуже старалися, всі мої однокурсники, наші всі студенти нашого ЧТІ. І дуже багато позитивних емоцій насправді. І ми дуже пишаємося тим, що ми можемо хоч якось долучитися до допомоги нашим ЗСУ.
Гарбузовий хліб, піца та інші представлені страви на ярмарку. Охочі мали змогу купити смаколики та скуштувати. На зібрані кошти закуплять спеціальне розмінувальне взуття для військових.
Складали, власне, на от такий от прилад. Це для розмінування, для ДСНС, щоб у разі чого нога залишалася цілою.
Організатори кажуть, свято для них є вже традиційним.
Ми вирішили, що треба приготувати на основі золотої ягоди України, і не тільки України, а і інших країн, бо в Японії святкують загальнодержавне свято з даної ягоди, а саме з ягоди гарбуза. Ми вирішили в одному місці приготувати і представити найбільшу кількість страв на основі ягоди гарбуз.
454 страви були представлені на ярмарку у Чернівцях. Відповідно, побили національний рекорд у номінації «Найбільша кількість страв та напоїв з гарбуза».
Рекорд оцінювався за кількістю страв, але, звичайно, що в рекордну справу долучається і перелік страв, і рецептура, з яких вона зроблена. Ну а щодо якості виконання і подачі страв, то вона тут була відмінною.
Фестиваль гарбуза планують проводити й наступного року, щоб встановити новий рекорд. Євген Паселюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.